Доброго ранку! А ми з тобою сьогодні повчимо закличку «Вийди, вийди, сонечко» за допомогою мнемотехніки. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше поділячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Зараз ми ще раз з тобою прочитаємо віршик і розглянемо картинки. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квітоньки, на маленькі дітоньки, там вони граються, тебе дожидаються. Молодець!